Всім привіт! Сьогодні я би бажав вивчити, розглянути та вивчити, як ставити правильно лінійний мат. Що таке лінійний мат? Лінійний мат – це мат королю, найчастіше на краю дошки, двома важкими фігурами, тобто турою і турою, або може, може бути замість тури, може бути королева, тобто королевою і е, турою. Спочатку нам потрібно взагалі знати, як він виглядає. Тобто, якщо ми заблукали, щоб знайти місце, куди нам потрібно вийти, ми взагалі маємо розуміти, знати, куди нам потрібно йти. Тому це взагалі найголовніше в шахах. Так ось, лінійний мат виглядає таким чином. Тобто король стоїть на краю дошки. Тобто край дошки, нагадую, це остання, останній рядок на дошці. Тобто це може бути остання горизонталь або остання вертикаль. Це теж буде остання вертикаль. Ну і це остання горизонталь. Так ось, в даному випадку будемо виганяти короля на восьму горизонталь. Так ось, король має бути на, стояти на краю дошки, в даному випадку це на восьмій горизонталі. Потім одна тура має ставити шах королю по цієї горизонталі, тобто по восьмому рядочку. І інша тура має захищати сьомий рядок для того, щоб король туди не зміг ось так от тікати. Тому це буде мат. Якщо запам'ятали, як він виглядає, то тепер будемо навчатись, як його взагалі потрібно правильно робити. Так, переходимо в студію. До речі, є ось такий от сайт, я обіцяв вам ще розповісти, називається Lichess. lichess крапка org. Тобто це дуже відомий сайт, він безкоштовний. Тут грають гравці з інших, з різних країн. І онлайн, тобто одночасне перебування на сайті дуже багато людей. Тобто завжди можна знайти гравця собі по силі. Тобто більш слабкішого, більш сильнішого, ну тобто будь-кого. І так, тепер, тобто ось буде у нас, наприклад, початкова позиція. Тобто для того, щоб нам зробити мат, ми перш за все згадуємо, як він виглядає. Тобто цей король, тобто чорний король має стояти ось тут от на восьмій горизонталі. Ну, як в На попередньому випадку ми розглядали це. Так ось, а поки що король стоїть на третьому е, рядочку, на третій горизонталі. Що нам буде потрібно? Нам потрібно, щоб король добровільно пішов ось сюди вгору на восьму горизонталь. Е, але поки що, поки що король може спуститись донизу на другу горизонталь. Тому, щоб він виконував те, що я хочу, тобто, а я хочу, щоб він рухався вгору, мені потрібно, перш за все, заборонити йому спускатись донизу. Для цього у мене є тура. Тобто тура має, будь-яка тура має зайняти другу горизонталь. Тобто я піднімаю туру на другу горизонталь, і тепер король вже не може спуститись вниз. Вот. Бачите, тут система нам підказує, куди зараз король може піти, ось такими от крапочками. Ну, наприклад, король тікає вправо. Тобто король добровільно не хоче залишати нам третю горизонталь. Вот. Тепер ця тура захоплює другу горизонталь, а інша нам має допомагати цій турі. Тобто ця тура піднімається на третю горизонталь, і тепер ось бачите, тобто король донизу спуститись не може, тут тура охороняє. Залишитись, піти вправо або вліво він не може, тому що тут ця тура захоплює. Тому король має зобов'язаний підніматись вгору. І тепер це як сходинки. Тобто дивіться, взагалі ось давайте уявимо, що горизонталі це як вісім сходинок. Да? Вот. А тури це як ніби наші ноги. Тобто, як ми піднімаємось по сходинках? Тобто одна нога стоїть на одній сходинці, а інша на сходинку вище. Потім та, яка була нижче, піднімається вище першої ноги. І ось таким от чином ми поступово рухаємося по сходинках вверх. Тут також саме. Тобто ми зараз піднімаємо ось цю туру, яка стоїть справа, яка внизу, до гори. Тепер король вниз не може спуститись, тому що тут охороняє наша нога. Тобто, якщо він сюди спуститься, ми його вдаримо. От. Король цього не хоче, тому він має зобов'язання піднятися до гри. Він піднімається до гри. Ну і тепер таким же самим чином, тобто та тура, яка трошки нижче, ми її зараз піднімаємо до гри. Тобто тепер е, тура виганяє короля. Король залишитись не може, вниз піти не може, він зобов'язаний підніматись вверх. Він пішов вверх. І тепер ось цією турою ми піднімаємо вверх. Тобто, бачите, дві тури, вони е, Працюють в парі. Тобто одна тура постійно шах не ставить. Тобто спочатку одна, потім інша. Перша, друга, перша, друга. І таким от чином. Тура ставить шах. Король залишитись не може, піднімається вгору. Шах. Король тікає на край дошки. Бачите, і ось тепер от ця тура вже вона не дозволяє королю спуститись вниз, да, як в першому прикладі у нас було. Да? Тобто і тепер нам залишається лише захопити ось е, ці двері, ці виходи. Тобто король зараз може піти вправо і вліво. Тобто, що спільного у цих двох е, клітинок? Тобто спільно у них, що вони стоять на одній лінії, тобто на восьмій горизонталі. Тому нам необхідно захопити цю восьму горизонталь. Для цього у нас є ось ця тура, яка зараз нічого не робить, тому що ця тура вона робить, вона охороняє сьому лінію, щоб король сюди вниз не пішов. А ця тура вона зараз е, байдикує, тому нам потрібно знайти для неї роботу. Тому ми піднімаємо туру до гори на восьму горизонталь, і тепер тура ставить мат. Все, і тепер ми отримали саме ту позицію, яку ми бажали. Давайте подивимось. Да, тобто ось ми загадували, щоб у нас отрималася така позиція, ну і ось ми її отримали. Таким чином можна робити мат і по вертикалях. Тобто, взагалі, ми спочатку ставимо ціль, куди будемо виганяти короля, на який край дошки, і потім поступово виганяємо його туди. Ось так от.